Так, робимо плавний останов на шліфувальному верстаті. Це розподільник, який керує рухами стола, розподіляє по циліндру масло. От, він дуже швидко срабатує і дуже гарно він тримає тиск. Тому стол дуже жорстко, жорстко і швидко тормозить. Тому перед ним ми ставимо на ще такий от клапан. От з нього йде сюди, це з одного циліндра виход на клапан, це з другого циліндра виход на клапан. І це буде йти на злив. На злив, от перед дроселем я його пущу. Значить, що він робить? Ми його запираємо. Коли шліф і перед остановом стола ми відкриваємо на декілька долей секунди, може, на пів секунди раніше, чим тормозим стол. Тому тиск починає падати повільно, і стол буде тормозити повільно. В общем, завтра соберу і буду перевіряти, що воно та як.